SUMCITYNET – проєкт, що з'явився в різноманітно насиченому житті громадської організації «Форза» у травні дві тисячі двадцятого року. Тобто на ноги ставав за часів коронавірусу, а утверджувався в реаліях повномасштабного вторгнення. Головні напрацювання програми презентувала голова громадської організації «Форза» Леся Лойко під час завершальної конференції у Польщі в місті Ряшів. Попри всі виклики, таки вдалося виконати заплановане, каже пані Леся.
Найзнаковішим є, звичайно, стратегічний документ «План сталої міської мобільності для Ужгорода», який має спрямовувати розвиток пішохідного, велосипедного, громадського транспорту, а також упорядковувати автомобілі в нашому місті. Містом Ужгород, нашим партнером, зроблено кілька пілотних заходів, які демонструють, куди має рухатися місто з тим, щоб покращувати доступність і з тим, щоб підвищувати безпеку руху для мешканців і гостей нашого міста.
Громадська організація «Форза» провела чималу роботу, співпрацюючи з фахівцями міста, області, сусідніх областей, аби краще зрозуміти європейські та загалом світові тенденції щодо того, як підвищити комфортність пересування містом. Це про якість, доступність, змогу задовільнити потреби людей. Суспільні потреби теж вивчали в межах проєкту.
Місто має бути зручним, що треба упорядкувати автомобілі, які зараз заважають в міському просторі, заважають дихати нам та рухатися, особливо в історичному центрі міста. Треба їх звідти потроху витісняти. Є різні методи, є лінійні прямі методи, до прикладу, штрафувати тих, хто не працює. Є такі інші більш креативні методи, до прикладу, парклети, які пропонує зараз Ужгород, які в такий творчий спосіб забирають місця від припаркованих автомобілів і віддають їх людям, де можна присісти, залишити велосипед, відкрити комп'ютер, поспілкуватися зі своїми друзями чи знайомими.
Ще перспективною для Ужгорода може стати ідея міста коротких відстаней. Або є ще одна назва – п'ятнадцятихвилинне місто.
Це значить, що будь-який сервіс має бути доступний в п'ятнадцяти хвилинах. Це має бути садочок, це має бути школа, це має бути відпочинкова зона, це має бути медицина або будь-які адміністративні послуги, які потрібні людині. Міста коротких відстані – це значить те, що місто настільки зручне, що ти можеш комбінувати своє пересування.
Це, звісно, не означає відмову від транспорту.
Нам треба просто розумно планувати свої подорожі містом. Якщо ви можете пройти пішки, ідіть пішки. Використовуйте громадський транспорт, пересідайте на велосипед, принаймні на вихідні. Ми з статистики дізналися, що багато родин мають навіть більше одного, два, три, чотири велосипеди. Водночас ми теж по опитуванні зрозуміли, що лише два відсотки ужгородців використовують велосипед. Це значить, що?
Він не розглядається як транспорт. Якщо велосипедом не їздять діти і жінки, це значить небезпечно, не вистачає інфраструктури. Ми побачили, що двадцять п'ять відсотків наших мешканців ходить пішки. Ми водночас знаємо, як виглядають наші тротуари. Вони не є безпечними, вони не є доступними. І оці всі речі треба змінювати.
На конференції зібралося близько сорока учасників, аби поділитися досвідом та здобути новий, особливо у сфері транспорту та міської мобільності.
Oczywiście współpraca z partnerami, z liderem tutaj ze strony z Ukrainy, szczególnie z Forzą.
Звичайно, співпраця нам йде дуже добре в даному проєкті. Мали ми, як і всі, певні там е, незручності, але я думаю, ми їх всіх подолали.
Realizacji projektu związanych z COVID-em, z pandemią, a także teraz sytuacją na Ukrainie, czyli z wojną.
Ми дуже підтримуємо наших партнерів в Україні, надавали їм як змістовну таку допомогу, так і е, фактично, власне, на тему нашої стабільної мобільності в місті.
Z naszej strony oczywiście jak najmocniej wspieramy tutaj partnerów z Ukrainy w różnych rozwiązaniach oraz z naszej strony wspomagaliśmy ich merytorycznie przy wszystkich wydarzeniach, które zostały zorganizowane na Ukrainie.
дев'яносто дев'ять відсотків всього, що повинно було зреалізованим бути, вже є зреалізоване. Чекаємо там, де на парклети, на організацію ще окремої інфраструктури. Але загалом ми задоволені тим, що нам вдалося в таких умовах настільки добре зреалізувати даний проект.
Baza prezentowała, też się udało większość, dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Czekamy tam tylko jeszcze na rozwiązania infrastruktury.
На конференції виступив і Василь Пинзеник, заступник Ужгородського міського голови. Говорив про шлях Ужгорода до сталої мобільності.
Найбільш знаковими напрацюваннями рахую це впровадження платного паркування саме з тарифом двадцять п'ять гривень. І також дуже знакові ці два проекти, які наше місто, місто вже пройшло відбір. Тобто це є освоєння кіотських грошей та закупка електроавтобусів по Європейському інвестиційному банку. Це кредит на тридцять років під два відсотки річних, тобто ну, це є дуже хороші умови. І якщо нам вдасться до двадцять четвертого року це реалізувати, ну, це дійсно буде прорив.
Польські партнери добре оцінюють роботу української громадської організації, попри всі труднощі, за яких доводилося реалізовувати проєкт.
Projekt trwał trzydzieści sześć miesięcy.
Проект продовжився тридцять шість місяців, і це було тридцять шість місяців інтенсивної роботи. Було багато проблем, пов'язаних з загальною ситуацією у світі. І тут говорю про ковід, а також агресію Росії проти України.
Agresję Rosji na Ukrainę.
Тішуся, що організація «Форза» могла зреалізувати, зреалізувати проект в повному обсязі, так як це було заплановано.
Cieszę się, że organizacja Forza była w stanie zrealizować projekt praktycznie w pełnym zakresie. Szczególnie ważne,
І дивлячись на те, ну, що, на ситуацію в Україні, тепер це, це, це то, що цей, цей проект був так реалізований, це так насправді важливо.
na Ukrainie.
І маємо, маємо надію, що в будучі, у, в майбутньому, в майбутньому будуть, будуть також можливості для реалізації спільних польсько-українських проєктів.
Wydaje mi się, że ta współpraca pomiędzy Ukrainą, pomiędzy Polską, która w tym projekcie również była, będzie miała w przyszłości bardzo pozytywne rezultaty.
Ще кілька моментів слід доопрацювати, але громадська організація радо згадує про просвітницькі кампанії «Поділися дорогою, поважай велосипедиста» та «Світлячку сяй», про воркшопи щодо сталої міської мобільності, конкурс ескізів на парклети, криті велопарковки, підвищені пішохідні переходи, понижені тротуари, камери вуличного спостереження тощо. Також у Польщі розповіли про програму Bikes for Ukraine. Громадська організація «Форза» продовжує збирати велосипеди, особливо з-за кордону, і передавати їх українським містам, що найбільше постраждали внаслідок війни. А завершилася конференція екскурсією, яку для української делегації провели польські партнери.